Друзі, перші про головне поїхали. Серія неймовірно потужних нічних вибухів сьомого березня по всій Москві виють сирени гучномовці включено. Москвичі, прокидайтеся, тривога не навчальна, обвал московської дамби, сховища Кремля, бункери та ядерні шахти і ходи мід Москвою пішли під воду. Прорив ще однієї дамби поблизу Пітера, друга ГЕС, АЕС Ниви також зупинена. Вся Росія тоне і горить, і це доволі таки непогано. Карма завжди наздоганяє згодом. Наразі з Валдаю також вивозять ядерні ракети, пошкоджені Суами, і сто сімдесят п'ять діючих ядерних шарм. І працюють тільки сімдесят п'ять, решту знищила негода. Також на ніч пролунала чергова серія потужних вибухів на аеродромах Білгорода, Ростова та Міллерово, Брянська, Таганрогу. Одразу сорок українських літаків нанесли черговий масований ракетний удар. Ракети модифіковані українськими інженерами. Дальність польоту тепер становить триста п'ятдесят кілометрів. Загинули російські пілоти, які, які минулого разу навіть не встигли відреагувати на тривогу. Їх не сповістили навіть. Понад вісімдесят дев'ять ракет в небі горить все: нафтобази, аеродроми, казарми, винищувачі та склади, коду червоний. Масована атака по Росії, чергова українська буря продовжується. В той же час ядерні погрози з боку Російської Федерації лунають постійно, але вони жодного разу не були реалізовані. А після інциденту з ракетою «Сармат» погрожувати реальною ядерною зброєю світу взагалі Росії не зовсім дозволено. Ці погрози несуть небезпеку не тільки для Вашингтона чи Брюсселя, а оскільки для самої Росії. Таку думку висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко. Самі по собі погрози нанесення ядерного удару лунають по від Росії вже не перший день, не перший місяць, не перший рік навіть. І не тільки на Путіна вони звучали. Загалом за весь час періоду жодного разу вони не були реалізовані, але особливо зараз, після інциденту з ракетою «Сармат», погрожувати ядерною зброєю решті світу Росії, якось, м'яко кажучи, не зовсім дозволено. Це вже навіть жартом якимось вкрай дурним стає, сказав Коваленко. На його думку, риторика Кремля цілком очікувана. Ракета «Сармата» дуже добре показала те, наскільки навіть найсучасніша розпіарена ракета, прийнята на озброєння російської армії, представляє серйозну загрозу не стільки для Вашингтона, Брюсселя, скільки для самої ж Російської Федерації. Загалом же риторика цілком очікувана, нічого іншого Росії, російській армії, окрім як погрожувати ядерною зброєю, не залишається, наголосив експерт. На думку Коваленка, ядерна зброя, зокрема тактична ядерна зброя, в сучасних умовах ведення бойових дій неефективна у застосуванні. Навіть якщо взяти для прикладу Курську область і змоделювати ситуацію, що буде завдано ядерного удару російською тактичною ядерною ракетою по тій території, яка перебуває під контролем Сил оборони України. Так, вони можуть це зробити, але який результат вони отримають? Вони використовують ядерну зброю для того, щоб ліквідовувати взвод, максимум роту, з урахуванням того, як зараз ведуться бойові дії з використанням мобільних груп, невеликих за кількістю. Це як із гармати бити по горобцях, по суті. Ефект може бути зворотній, тим більше від міжнародної спільноти, Колосальний, зазначив оглядач. Той, хто тверезо та раціонально оцінює результати Курської операції Зе Ес У, побачив те, що Росія вкотре розкрила свої карти, вважає Олександр Коваленко. У Р Ф немає можливості навіть захищати свою власну територію, тому побоюватися її як серйозного противника загалом – це дещо переоцінка її можливостей. І коли лунають тези про якусь ескалацію, про відповідні дії Росії, якщо дати можливість Україні бити по території Р Ф углиб далекобійною зброєю, вони втрачають сенс. Ці виправдання втрачають будь-який сенс, і Курська операція якраз і підвела ось цю риску під, скажімо так, дуже важливим наративом з боку Росії червоними лініями, акцентував спікер. Немає у Росії червоних ліній, навіть, напевно, якби українські війська стояли під Москвою, то і це навіть не стояло б червоною лінією, яка б могла змусити Р Ф діяти вкрай радикально та несподівано, вважає Коваленко. Тому для тих, хто раціонально і логічно розглядає цю операцію Зе Ес У, вона багато про що сказала. Той же, хто продовжує дотримуватися якихось своїх внутрішніх політичних цілей, звісно ж, надалі гнутиме тезу про ескалацію та про загрози з боку Р Ф, резюмував гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.